Не шуміть, тихіше, спить дитина, син Марії, Божий син, наш цар. Уявляється проста картина, сповивався Всесвіту владар. Хлів звичайний, дуже мало місця, розумом таке і не збагнуть. Господи, Ти в яслях, як так вийшло? І чому Ти вибрав таку путь? Твого народження світ не помітив, бо в марноті, пітьмі перебував. Мій Ісус, ніхто тебе не встрітив, і почесті ніхто теж не віддав. І ніхто не приготовив тобі трона, щоб ти, Ісус, запанував. Символ влади – царська є корона, а тобі її світ не подав. Пройшов мимо царських ти палаців, де ж родитись Богу на землі? Тільки там, де яслі і ягнята, таке місце вибрав ти собі. Спить дитинка у цей тихий вечір, той, хто гріх мій на себе візьме. Я, що в хлів війти, згинала плечі, бо вхід вузьким був для мене. І тепер я тут, поруч Марія, немовлятко огорнув солодкий сон. Нехай спить, будити не посмію, бо далеко ще Голгофський трон. Наш Ісус родився для розп'яття, яслі на Голгофу кроком є. Перед Твоєю, Боже, благодаттю тремтить душа і серденько моє. І чути над хлівом ангельські співи, і видна над хлівом ясна зоря. Не можу зрозуміть, це просто диво. Бог воплотився, стався немовлям. Вічний Бог, у славі він багатий, вирішив на землю цю зійти, жив, робив добро і був розп'ятий. Він родився, щоб нас усіх спасти. Я молюсь і відповідь шукаю, Господу питання задаю. Боже мій, ти в яслях, знов питаю, як ти став людиною? Чому? Якби у царських був палатах, то хто в палац мене пустив біля колиски побувати, але в яслях є таким доступним ти.
Я можу тут стояти на колінах і на тебе ніжно споглядать. Ти родився для мого спасіння, від гріхів, щоб людство врятувати. Вхід відкритий. Хто там? Ви заходьте, та хай тихенько стукають серця. Сон дитини нині не тривожте, нехай спить Ісус_Христос, мале дитя.